Саме ці роботи я знімала якраз в протилежність тому, що твориться, творилось і твориться, да, надалі, щоб показати, що можна створювати якусь красу. Ця серія називається «Синергія прекрасного».
Для мене ця серія, вона уособлює порожнечу, з якою стикається людина в часи змін, в часи війни. І я переосмислюю в своїх роботах цю порожнечу як ту, в якій можна знайти опору, знайти свої точки тиші, на яку можна спиратися, надію і знаходити нові сенси в цьому. Тому мої роботи, вони такі мінімалістичні.
За словами мистецтвознавиці Євгенії Білоусової, фотохудожниця Наталія Калиницька привертає увагу до проблеми забруднення довкілля модною індустрією. На світлинах чорна сукня, зшита з пластикових пакетів, символізує новий підхід до моди, екологічну свідомість і відповідальність.
Я дуже люблю пейзажі знімати і їхала якось одного разу, вже відзняла матеріал на Київському морі, фотографувала, і побачила зупинку. Я стала, і мене зацікавило, я зі сторони побачила іменно оцей круг. І через нього дуже гарний пейзаж.
Завжди мистецтво думало про такі проблеми, як життя та смерть, і мистецтво середньовіччя. Там ми знаємо, пам'ятай, що ти смертний. Мені здається, що мої роботи також чимось може лякати глядача, але тим не менше вони нагадують про те, що кожен з нас може захворіти. На жаль, зараз дуже актуальне питання життя та смерті.
Пороги часу для мене це як поєднання сучасності і минулого, минулого, в якому ми можемо черпати натхнення, сили для того, щоб справлятися з викликами сучасності.
Це друга експозиція із проєкту «100 сучасних українських фотографів». На ній представлені твори понад 20 фотографів, тобто це вижимка із найкращих сучасних українських творів фотомистецтва.